Коротше, зустрівся з Анією, та вона говорить: ви що, вуличний підлабузник?
Ви блогер?
<laughs> Бо ви говорите мед, такі слова говорите, як мед просто. От, і я такий, блін, ну то класно, може я точно мед. Я дуже люблю мед, та, мед.
Мед.
Я дуже мед люблю з чаєм. До речі, можу вас сьогодні напоїти неймовірним шипшиновим чаєм, травами.
Ой, мене від нього тиск підніметься.
Ну, трохи підніметься, то не страшно. Ось дуже, дуже.
Я вже жінка в літах, в мене тисковмір свій є.
Та ладно, я відчуваю вас на 16, на 17.
В душі.
У вас дуже гарні гени.
В душі.
Да. У нас можуть навіть дуже гарні діти з вами вийти, якщо вдруг захочете, я не знаю, <laughs> як то піде.
Це залежить від декількох аспектів.
Декількох, так. Але серьги мені ваші подобаються точно.
Це на AliExpress.
На AliExpress? Да, я думав, ви самі робите.
Не зараз.
Та, ну, а в чому ви експерт, до речі? Що ви сотворяєте?
Я вчитель фортепіано.
Англійська? Серйозно? Я відчув вашу енергію.
Так що записуйтесь до мене дітей.